Що мене бісить як лікаря-гастроентеролога? Найважливіше, що мене бісить останні два тижні, це коли тобі дзвонить пацієнт, і ти десь а, на заправці або десь з іншими пацієнтами, і він тобі каже: Владислава Павлівна, ну, в общем, дивіться, у мене, значить, якби животик так і болить, там справа, і я оцей хелікобактер виганяю, але мені не подобаються оці ліки, і, і ти слухаєш це п'ять хвилин, а потім кажеш: ну, добрий день, шановний, хто ви? І він такий: та як, я був у вас місяць тому, місяць тому, ви мене лікували, що не пам'ятаєте мене? І людина не представляється до самого кінця. Ну, що сказати? Що сказати? Я працюю в приватній клініці. Тобто людина свідомо пішла до мене в цю клініку, вона заплатила гроші, прийшла на цей час. Ти її, ну, там, дивишся, консультуєш, даєш рекомендації, і в кінці це теж, ну, життя, да? І в кінці вона тобі каже: я думала, я до нормального лікаря прийшла, в нормальну клініку, а ви протокольний лікар, вообще просто дно, мені ваша консультація не треба. Я пішла. Ти такий сидиш, спочатку, конечно, обідно. Ну, обідно до сльоз. А потім ти думаєш, це ж як треба було себе намахати, бо ніхто ж тебе не принуждав прийти до мене, правда? Тобто ти якби сам себе трошки обманув. Ну, буває. Друзі, живіть так, щоб вам було смачно.